Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – скульптурна анімалістика. І, як ми розуміємо з уроку, ми сьогодні будемо з вами працювати із пластиліном, в даному випадку із повітряним, та будемо з нього ліпити тварин. Що нам для цього потрібно? Пластилін раз, також набори стеків, які дозволять нам проліплювати деталі. З чого ми почнемо? В першу чергу ми зліпимо сьогодні декілька фігур. Перша фігура – це медвідь. І е, почнемо з основи. Основи нашого тіла. Для цього нам потрібен більш такий темніший пластилін. Відкриваємо його, витягаємо одну кульку, другу. Не забуваємо, повітряний пластилін має властивість зразу засихати, тому стараємося, коли ми відкрили наш е, кульочок, зразу його закрити, щоб повітря не поступало. Гарно переминаємо. Можна робити як об'ємну фігуру, так і плоску. Ми зробимо більш плоску, плоскішу, щоб нам було легше працювати. Так. Медведя робимо такого трішки повнуватого, стараємося не жаліти пластиліну. Ви собі можете також під низ використовувати папір, на якому будете проліплювати всі деталі. Коли ми з вами зробили животик, починаємо ліпити головочку. Для цього нам потрібно трішки менше пластиліну. Знову робимо кружочок і акуратно його розм'яцькуємо, скажімо так. Так, я дивлюся, що головочка трішки завелика, лишній пластилін я забираю і далі працюю над головою. Для натхнення використовую своє зображення. Так, форму голови стараюся зробити відповідно до зображення, яке у мене є.
Так, чудесно. Тепер потрібно зліпити вушка. Для цього ми робимо маленькі кола. Також акуратно їх притоптуємо і прикріплюємо до нашої голови. Так само робимо і інше вушко. Так, є. Тепер потрібно зробити лапки. Знову розподіляю собі на дві кульки пластилін, притоптала і акуратно приклеїла лапки. І тепер передні лапи. Поки що їх не приклеюю, щоб пропрацювати ще детальки, але стараюся їх вже виліпити повністю, щоб вони в мене були одинакові. Так, лапки є, поки що їх на бік. Та підбираю тепер нам відповідний колір потрібен для мордочки, а також животика. Тепер для нашого медведя ми вибрали інший колір, щоб зробити його животик, але я хочу його більш світлішим зробити, тому я взяла ще білий і акуратно розминаю наш колір, так, щоб у нас створилася однорідна маса. Повітряний пластилін це дозволяє зробити швидко, легко. Можна зразу спостерігати, що колір міняється. Так, готово. І тепер знову я його розділяю, роблю кулю І акуратненько роблю животик нашому медведику. Так само, як основу, я роблю наш животик. Приміряємо, що він буде підходити, і акуратненько притискаємо. Так, є. І тепер можна поставити лапки. І так само я працюю із нашою мордочкою. Знову мале коло, акуратно притискаю і прикріпляю до нашої голови. Ще хочу зробити на лапках задніх, зроблю як основку кола. Тут не кола, а серденько. Тобто виліплюю наше сердечко, можна скористатися стеком, допомогти собі. Так, таке сердечко у нас вийшло. І акуратненько прикріплюємо до нашої першої ніженьки. І так само працюємо із другою. Трішки забагато я взяла. І маленькими кульками можна позначити, де у нього пальчики. Так, я прикріпила всі наші пальчики нашого ведмедика. Тепер роблю йому шарфик. Для цього я використаю білий і світло-розовий. Тобто у нас буде двоколірний шарфик. Так, я дістала вже розовий, а також білий. Що ми робимо? Розминаємо білий і розовий колір. Акуратно роблю спочатку кулю, а потім плавно роблю змійку. Дивлюся, що така змійка мені буде завелика, тому забираю зайвий пластилін і далі знову роблю змійку.
Так, червачок, як ми любимо казати, зробили ми червачок, що зайве забираємо. Старайтеся не притуляти пластилін до пластиліну, щоб він у вас не скріпився, так як повітряний пластилін любить дуже швидко один до одного прикріплятися. Те саме роблю з білим пластиліном. Зайве відриваю. І тепер свої дві змійки акуратно скріплюю. Коли я їх скріпила, можна починати їх таку робити цукерку. Акуратненько буде наш шарфик. Є. Тепер гарно прикріплюю його, робимо бантик із деталей, що у нас лишилися. Є. Цей пластилін ще мені пригодиться, зроблю з нього шапочку нашому медведику. Але давайте ми зробимо йому очі, а також окуляри. Для очей використовуємо чорний пластилін, робимо такі маленькі капельки і за допомогою стека акуратно прикріплюємо наші оченятка. Вони у нас мають бути маленькими. Є. Також робимо носик. Носик також робимо чорним, кулька, а потім акуратно робимо такий овал. І горизонтально в ширину його також прикріплюємо.
Так, прикріпили ми наш носик. Тепер нам потрібні наші брови. Брови можна зробити темнішим коричневим, або якщо у вас немає темно-коричневого, можна змішати коричневий із чорним. Так, я змішала, получився у нас такий світленький колір. Ну, темно-коричневий, але світліший від чорного. І акуратненько нашому ведмедику прикріплюємо його бровки. Стараємося, щоб вони майже були одинаковими. І тепер ще можна побавитися в серединку, додати у вухо ще маленьке міні-вушко або отвір. Таку у людини це раковинка така, а ми зробимо нашому медведику таке плоске. Оп, готово. Тепер нам потрібно зробити ротик. Собі позначу, де він в мене буде. Для цього нам потрібен також чорний і червоний колір. Стараюся максимально зробити тоненьку лінію. Акуратно зайве відриваємо та прикріплюємо до нашого спочатку носика і робимо наш ротик. Так, одна сторона готова. Тепер потрібно другу прикріпити. Готова і друга сторона. Так, зараз зробимо щічки і дамо ще декілька деталей. В першу чергу використаю червоний колір, щоб зробити язичок нашого медведика. Акуратно його прикріплюю. І от він у нас буде показувати язик.
Є. І тепер щічки. Для цього використовуємо розовий, а він мені занадто яркий, змішую з червоним, щоб приглушити його яскравість і зробити красиві щічки медведику. Знову робимо овалами і прикріплюємо їх. Є. Тепер шапочку нашого медведя. Так, це у нас буде вершок. І саму шапку зробимо червоного кольору. Так, червоний я витягла, акуратно переминаємо. Він був м'ягенький, однотонний колір. Та робимо знову кулю. Потім акуратно я її собі загинаю під таку як капельку. Так, є, чудесно. Приміряю і приставляю до нашого медведика. За допомогою стеку допомагаю собі з деталями. Так, тепер білий. Роблю змійку тоненьку і додаю ще біля нашого пушка таку змійку, ну і, звичайно, кульку. Так, хочеться нашому медведику ще щось додати з цього боку. Напевно, додамо ялиночку, так як у нас такий більш святковий, то можна ведмедику ялиночку. Так, для ялиночки використаємо зелений колір, чорний можна використати для стовбура, що наш медведик несе нашу ялиночку, наприклад. Стовбур зробимо. Акуратно йому його поставимо під лапку і будемо ліпити нашу ялиночку. Для цього у нас є наш пластилін, я розділяю на декілька кульок. Меншу Трішки більшу або середню і найбільшу. Раз, два, три. Так, що я роблю? Робимо колами і тоді акуратно зминаємо. Але зминаємо, перепрошую, у вигляді першу частинку такого трикутничка. Є. Відкладаємо поки що верх нашої ялиночки тут. Потім беремо середню частинку, робимо знову кульку. І тепер тут ми робимо більш плоскіше, але враховуємо, наскільки наш буде вершок притичний до нашої серединки. Так, щоб тут не було дуже широке, нам потрібно, щоб були як голочки виступали. Тому прикрашаємо вже низ. Так, є. Така получилася як спідничка. Тепер нашу спідничку прикріплюємо до верха нашої ялиночки. Можна собі ще так додати детальки, задзюбити, щоб були гостріші кінчики ялиночки. За допомогою стека можна ще собі прикрасити. В принципі, можна таку зробити, але хочеться ще третю. І робимо третю знову кульку і таку більш грубішу нижню частинку прикріплюємо до нашого медведика. Він несе нашу ялиночку. І тепер акуратно я ставлю під нашого медведика. Хоп, прикріпила. Тепер наш медведик несе нашу ялиночку. Є. Наш медведик готовий. Можна чекати, щоб він висох. Дякую за увагу. У наступному відео буде інша тваринка.